Let's go! Вітаю, друзі, канал Вінтажний. Сьогодні у нас на огляді Орієнт Huey's. Отже, що по годиннику? Дана лінійка Hue Eyes була представлена на японському ринку в 70-х роках. Що можу сказати? В даній моделі є приємний сюрприз для тих, хто любить плавати. Зараз вам продемонструю. Це Коронка, яка завинчується, тобі ж на резьбі. Це є доволі гарним бонусом, так як багато людей, які полюбляють вінтаж, але бояться їх купувати через їхній слабкий водозахист. В даній моделі з цим все гаразд. Головка завинчується, водозахист 100 метрів, корпус з нержавіючої сталі, полірування. Скло мінеральне. І воно товсте. Гляньте, наскільки воно виглядає з корпусу. Файний вінтажик гарний циферблат, такі жовті мітки, гарна читабельність. Все приємно в цьому годиннику. Кришка з гравіюванням, як завжди, орієнт. Гарне виконання. Корпус такий прям брутальний-брутальний. Щодо механізму даного годинника. Тут стоїть механізм 48941, Це механіка з автопідзаводом. Надійний механізм, пройшовши роками, він зарекомендував себе як з найкращої сторони. Є присутня кнопка в районі 2-ї години, яка перекидає календарь. А так робоча конячка на кожен день. Саме те. Годинник не зовсім і маленький, як для вінтажа. 38,2 без заводної головки. Як для вінтажика це гарний розмір. звичайно красивий годинник. Зараз продемонструю, як він виглядає на моєму зап'ясті. Воно в мене 18-18,5 Ось так годинник виглядає. Доволі непогано сидить. Мені подобається. Отже, всім, хто додивився до кінця, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, в майбутньому ще багато оглядів на різні вінтажні японські годинники. Всім добра!